Жителі Степного Ямпільської громади просять відновити регулярне автобусне сполучення між Шосткою та їх населеним пунктом. Автобус до районного центру перестав курсувати ще у дві тисячі двадцять першому році через відмову обслуговувати маршрут перевізника Павла Щербаня, розповідає Марія.
Он чотири рази на тиждень ходив, потім три, потім ще менше. Но йому дуже вдячні. Такі складні були умови, батьки хворіли, ездили, их доглядали. Можно было утром поехать, вечером приехать. Вот. А потом он уже в двадцать первом году, ну, наверное же людей меньше стало, во-первых, потому что то ковид, то стареют люди, батьки у кожного уходят в иной мир. Ну и людей стало меньше, и он не стал ездить. И он свой рейс поменял на Антоновку вместо Степного. двадцать второго года мы дождались до апреля месяца, и пошли наши хождения по мукам. Начиная с Тарасюк и закончили Артюхой.
Тетяна додає, що жителі села вимушені часто їздити в Шостку. За відсутності рейсового автобуса їм доводиться наймати автомобіль і платити по п'ятсот гривень з людини.
Справа в тому, що в Шостці знаходиться госпітальний округ. Той же травматолог, той же хірург, або ендокринолог, ухо, горло, нос, глазной. Там нема цих спеціалістів. Банка нема, приват. Один Ощад працює, ну, сирена йде, він не працює, дуже тяжко там. Міграційної служби нету, паспортного стола нету. Ну, а проблеми люди є і проблеми виникають.
Тамара розповідає, що до Степного все ж курсує один автобус Суми-Степне, але доїхати ним до Шостки неможливо. Крім того, пасажирам незручно робити пересадку.
Незручно, конечно. Она идет у половины четвертого утра. Представьте, а я живу два километра от центра. Нам надо, чтобы ходил Шостка Степное. Вот, да.
Да и всем надо, всему Степному надо.
Да. Да вот соседка приезжала на биржу, они нанимали машину. У Шостку приезжали. Она думала, что я буду по телефону. Сказали, нет, приезжайте.
Неодноразово ми зверталися в обласну адміністрацію за допомогою для того, щоб
Ямпільська селищна голова Ольга Губар розповідає, що спроби відновити рейс Шостка-Степне тривають вже третій рік. Зараз громада планує вирішити проблему, запровадивши до села соціальний рейс.
Неодноразово ми зверталися в обласну адміністрацію за допомогою для того, щоб відновити цей рейс. Оголошувала обласна адміністрація конкурси, але бажаючих здійснювати цей рейс саме Шостка Степне не виявилося. Ми проводили роботу безпосередньо з самими перевізниками, тому що свого транспорту у нас немає, щоб закрити цей рейс. На сьогоднішній день ми вирішили, вирішуємо це питання в плані залучення соціального транспорту. Тому звернулися до такої організації, як «Проліска».
Для того, щоб вони нам допомогли оплатити цей рейс, щоб він не був збитковим. Але головна ж умова – це перевізник з наявним транспортним засобом. І третя група оподаткування в обов'язковому порядку. Ми провели вже перемовини з двома перевізниками, але вони на другій групі. Зараз опитуємо інших перевізників, які здійснюють рейси по Ямпільській громаді. Якщо у них будуть всі умови, то на, на часі триває тендер на рейс Ямпіль-Степне. Але е, можливі зміни, щоб була, був рейс Шостка-Степне.
Якщо ж перевізника, готового обслуговувати маршрут, знайти не вдасться, то туди пустять автобус, який громаді пообіцяли передати міжнародні організації. Щоправда, це будуть не регулярні рейси, а виїзди на замовлення мешканців.
Погоджено нам транспортний засіб саме для цієї категорії людей соціально незахищених і для людей з інвалідністю. Ми зараз чекаємо на цей автобус. На сесії разом з депутатами ми прийняли програму, за якою ми будемо фінансувати, відшкодовувати соціально незахищеним категоріям перевезення, але цей рейс буде працювати якби на замовлення. Але це один з варіантів, яким можна буде вирішити це питання. Як тільки прийде автобус, відразу ми почнемо працювати.
Відстань від Шостки до Степного становить сорок шість кілометрів. В дві тисячі двадцять першому — двадцять третьому роках була відремонтована аварійна ділянка дороги, що веде до села по Ямпільській громаді.